Це був перший міжнародний конкурс українського романсу імені Квітки Цісик, який відбувався у Львові.
Міжнародний конкурс. Угу.
Давайте ми ще вам заспіваємо одну пісню. У нас ще є час?
Ну, ще одну.
Ще одну, так. Називається вона «Колись дівчина мила». Колись, дівчино мила, то був чудовий час, як ще любов носила ген попід хмари нас. Ми мріяли, зітхали, кохання присягали, а соловейко тьохкав, все тьох, тьох, тьох. І був би я дівчину до віку так кохав, і був би я єдину до серця пригортав, та десь війна взялася, дівчина віддралася, а соловейко тьохкав, все тьох, тьох, тьох. І зорі мерехтіли, соловейко щебетав, в очах сльози тремтіли, як я її прощав. Давно те все минуло, кохання позабулось, лиш в серденьку зосталось все ох, ох, ох. Лілія Блажик.
Шановні пані і панове, наше свято триває. Оксана ще може нам співати, але в нас є ще один гість, якого ми дуже